Всім привіт! Мене звати Lana, це канал про косметику, парфумерію, макіяж, б'юті та моє життя. Це те все, що я люблю, що я знаю, що я вмію. І сьогодні я хочу зняти відео на тему топ ароматів, які я ніколи не куплю, тому що вони мені не близькі по духу, вони мені не сподобались. Це лише моє власне бачення ароматів. Нагадаю, що всі ми різні люди, у всіх різні смаки, та я буду розповідати лише про своє відчуття ароматів, своє бачення, чому вони мені не сподобалися. Буду показувати ноти, показувати аромати та розповідати, чому вони мені не сподобалися. Якщо ви полюбляєте такі відео про парфумерію, буду вдячна за вашу підтримку, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше цікавих відео від мене. І так, а ми починаємо. Перший аромат, про який я вам хочу розповісти, це аромат Kilian Kill Me Slowly. Цей аромат мені не сподобався, я його колись купувала та пробувала всліпу, можна так сказати. Є в мене така звичка, таке в якійсь мірі хобі пробувати аромати всліпу, але не завжди це виходить гарна ідея та гарна покупка. Він для мене був дуже різкий, дуже насичений, та потім, як виявилося, у нотах цього аромату є ноти, які, напевно, для мене дуже сильні, для мене не підходять. В цьому ароматі є тубероза, і, в принципі, він дуже-дуже сильний, мені здається, навіть його зараз не випускають у Kilian, або він є. Чесно, я так на 100% вам про це відповісти не можу, але він мені не сподобався, чесно, не раджу його купувати, або якщо дуже хочеться спробувати, якщо він є в продажу, спочатку спробуйте, а потім вже купуйте. Другий парфум, який я не раджу купувати, це Givenchy L'Interdit. Я знаю, що багато людей його люблять, є дуже багато різних версій, оригінал та різні версії цього аромату, фланкери так звані. Але він мені не сподобався, у мене оригінальна версія парфюм. Він для мене дуже солодкий та дуже різкий, я його пробувала носити, але в мене від нього болить голова через деякий час. Він для мене дуже-дуже різкий. І він, в принципі, підходить лише на холодну пору року, але і навіть у холодну пору року він для мене дуже важкий, різкий. І також у цьому ароматі є нота тубероза у базі.
яка мені не підходить. Ось тому раджу особливо такі стійкі, насичені, солодкі аромати вам спробувати, підходять вам чи ні, вже потім купувати. І так, третій аромат, про який я вам хочу розповісти, це аромат Молекула 01. Я знаю, що одного часу, та й навіть зараз дуже популярні аромати молекул. Перша, друга, третя, четверта, є просто молекули, є версії Eccentric Molecule. Я спробувала саме Eccentric Молекула 01. Багато так блогерів та, в принципі, що я чула, розповідають про цей аромат, що це аромат чистоти, свіжості, чистого вбрання, чистого тіла. І мені було дуже цікаво його спробувати на собі. Але коли я його спробувала на собі, на своїй шкірі, я відчула аромат стоматології та лікарні. Я, в принципі, дуже боюсь і дуже не люблю ходити у лікарню, не люблю, коли роблять уколи, взагалі всього цього дуже боюся, але ось цей аромат мені пахнув, так би мовити, лікарнею, ось цими неприємними відчуттями, коли тобі щось потрібно робити, брати аналізи або щось таке. І для мене це далеко не близьке і неприємні аромати, які би я хотіла відчувати з себе. Тому я вам його не рекомендую, бо він мені не підійшов. Але, як я кажу, аромати — це у кожного свій смак, у кожного різне сприйняття ароматів своїм носом. Тому пробуйте, можливо, вам він дуже-дуже підійде і дуже гарно на вас його буде чутно. І так, наступний аромат, про який я хочу розповісти, це аромати бренду Narciso Rodriguez. Зараз вони також стали дуже популярні серед блогерів. Я також люблю зараз дуже дивитись різних парфумерних блогерів, огляди на різні аромати. Це для мене зараз така цікава тема. Ось. І дуже багато хвалять цей бренд, полюбляють різні аромати. Я спробувала декілька ароматів Narciso Rodriguez For Her, пудровий аромат спробувала та амбру. З них мені більш-менш сподобалася амбра, але усі інші для мене не підійшли. І в базі у них є такий доволі специфічний мускус, їх фірмовий, так би мовити, який є у всіх ароматів, і комусь він підходить та подобається, а комусь ні. Я серед тих людей, яким він не Не сподобався та не підходить, і також в мене від нього починає боліти голова, він для мене такий доволі важкий. Ось. Тому раджу їх спочатку спробувати на собі, на своїй шкірі, а вже потім купувати. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це Dolce Gabbana Imperatrice. Така рожева водичка рожевого кольору, туалетна вода, дуже популярна, особливо трохи раніше. Я знаю, що вона у багатьох була та, можливо, зараз є. У багатьох це улюблений аромат. Ось. Але я ним користувалася, але з себе на собі я відчуваю якусь ноту, яка мені ніби заважає, яка мені надає повного гарного відчуття аромату, і якась ніби кисла або якась, не знаю, ніби протухшого чогось. Але в мене мама та сестра дуже полюбляють цей аромат, і коли вони ним користуються, і я з них чую цей аромат, то я чую приємний, фруктовий, легкий, ненав'язливий запах, аромат. Мені з інших людей подобається, але як я його сама чую з себе, мені неприємно, не подобається, тому саме я ним не можу та більш не хочу користуватися. Ось так ось буває. Ось всі ми такі різні. Наступний аромат, про який я вам хочу розповісти, це аромат бренду Byredo Gypsy Water. Це також зараз доволі популярний нішевий бренд. Ось. Також багато хто каже, що це аромат чистоти, свіжості, легкий, ненав'язливий. Це взагалі є аромат унісекс, тобто він підходить так, як і для чоловіків, так і для жінок. Ось я його пробувала. Для мене це аромат більш такий хвойний, доволі різкий, стійкий. Я його пробувала в зимовий період, і мені здається, що він більш підходить саме на цей період, на більш холодний, зимовий, особливо, коли вже є сніг, можливо, перед Новим роком. І я дуже сильно відчуваю аромат хвої. Ось, і для мене він доволі різкий. Для мене це більш приємний чоловічий аромат, для мене він доволі різкий. Я полюбляю трохи м'якіші аромати, тому я його віддала чоловіку, і він їм з задоволенням користується. З нього, як звучить цей аромат, мені подобається. Для мене він дуже-дуже різкий. Є аромат, який я також спробувала по рекомендації блогерів, дуже його нахвалювали, але він мені не підійшов. Це аромат Tom Ford Oud Wood. Це, я не пам'ятаю, або також аромат йде унісекс, або чоловічий аромат, але його також Рекомендували блогери жінки, і він їм сподобався. Для мене це також приємний аромат, але доволі різкий, як на мене, чоловічий, тому я ним не змогла користуватися, але для чоловіків це дуже-дуже приємний аромат, доволі дорого звучить, дуже приємний. Так що для чоловіків Gypsy Water та Oud Wood раджу, спробуйте. І останній аромат, про який я сьогодні хочу розповісти, який мені не сподобався, доволі популярний, це аромат від бренду Dolce Gabbana Light Blue. Ось, одного разу я його спробувала, і я його пробувала на блотера. З блотера це такі біленькі смужки паперові. В принципі, всі знають, на них пшикають аромат в парфумованих магазинах, і ти вже з них нюхаєш аромат. Ось, але всі раджуть спробувати аромат на своїй шкірі, тому що так він більш розкривається. Так ось, коли я його спробувала одного разу з блотера, я взагалі не відчула жодного аромату. І ось нещодавно я була в Duty Free, і я там його ще раз спробувала, цей аромат, але вже на своїй шкірі. Перші хвилини мені такий він, я його відчула як такий дуже легкий, легкий цитрусовий аромат. Можна сказати, такий дуже-дуже легкий. Я полюбляю свої цитрусові, але я люблю більш трохи яскравіше звучання. Бо мені здається, і він дуже швидко злітає, і його відчуваю я дуже на маленькій відстані від мене, а інші люди його взагалі не будуть відчувати. І ось такий легкий цитрус я відчувала, напевно, хвилин 15, а далі вже почала відчувати саме базу цього аромату. Всі ці легкі цитруси швидко з мене злетіли, ось, і залишилася база. А база мені не сподобалась, вона якась доволі для мене виявилася важкою, більш грубою. Тому також мені цей аромат не підійшов, я його не раджу купувати без затесту, тому все пробуйте на собі, на своїй шкірі. Ось такі в мене враження від цих ароматів. Вони мені не підійшли, я їх більше не куплю. Ось, буду шукати свої Свої фаворити, своїх любімчиків та про них розповідати. Ставте лайки, якщо вам ця тема цікава. Мені зараз вона дуже цікава, вона мені піднімає настрій, дарує натхнення. Я відкриваю для себе новий світ парфумів, парфумерії. Це для мене щось новеньке та приємне та цікаве. Тому підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного дня. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і bye-bye!